Вітаю! Ми підготували для вас свіжий випуск новин від ситуаційного центру. Детальніше про кожен випадок далі. дванадцятого жовтня о дев'ятнадцятій двадцять шість камери відеонагляду зафіксували зіткнення автомобілів на перехресті Хмельницького шосе та Львівського шосе. Водій автомобіля Volkswagen білого кольору не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху і зіштовхнувся із автомобілем Mazda чорного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили автопригоду, склавши європротокол. тринадцятого жовтня о дванадцятій сорок вісім трапилась автопригода на Сабарівському шосе. Водій білого «Форд», виїжджаючи з прилеглої території на головну дорогу, не надав перевагу у русі та допустив зіткнення із автомобілем «Форд» сірого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля «Форд» білого кольору складено протокол. Цього ж дня о п'ятнадцятій сорок п'ять камери ситуаційного центру зафільмували Д Т П на перехресті вулиць Максима Шимка, Олега Антонова. Водій автомобіля «Мерседес-Бенц» сірого кольору під час повороту ліворуч не надав перевагу в русі та допустив зіткнення із автомобілем «Лада» чорного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили пригоду шляхом складання європротоколу. чотирнадцятого жовтня о шістнадцятій п'ятдесят дві завдяки відеоаналітиці виявлений факт Д Т П на вулиці Миколи Оводова. Водій автомобіля «Тойота» білого кольору під час виїзду із прилеглої території на проїжджу частину не надав перевагу в русі та здійснив зіткнення з автомобілем «Ауді» чорного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля «Тойота» складено протокол. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідками здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру.
нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.